Отже, до вашої уваги пропоную ще один рецепт від тиску. Отже, знадобиться половина склянки меду, бажано квіткового, покласти його в посудину, додати один великий лимон, потерти разом зі шкіркою, усе це ретельно розмішати і додати 5 зубчиків часнику, який перед цим потрібно розтерти в ступці на однорідну масу. Тоді знову все гарненько розмішати, перекласти у скляну банку і поставити в тепле місце для настоювання. Час від часу суміш розмішувати, а через тиждень поставити в холодильник. Пити таку мікстуру слід по чайній ложці 3 рази на день за півгодини до їди. 10 днів вживаєте ці ліки, а наступні 10 днів перерва. Ви будете задоволені результатом.